Ранку. Оце на базарі. Оце таку купила нову сумку. Тут ось купила риби. Вон. Риби, карасики вон лежать. Бачите, які гарні. Далі їду по кавуни дешевші, бо тут спиталася по вон теж з сумками такими, як я, їздять, ходять. Тут спиталася, дорогі.
Молоденький, зірваний прямо із ним. Бачиш, молодесенький, не паліччя. Отаке невелике.
Так,
Невеликі.
час помідори.
Він не росте ще.
Качани по чому?
Качани?
Ага,
тринадцять на ту сторону.
понятно. А помідори, помідори червоні.
Цей сто, цей вісімдесят, цей п'ятдесят.
Перець
Помідори п'ятдесят і сорок. І оці сорок.
п'ятдесят і сорок жовтенькі. Понятненько.
Качани не берете качани?
Та ні, не беремо.
Чи ви тільки ціни питаєте?
Ну да. І ціни ж, і, і при, при... треба ж торгуватися. Тут ось теж питалась кавуни по двадцять п'ять, а у А Т Б по сімнадцять. Кажу їм, що ж ви? А, так це ж свої. Та йдіть ви з ними. І воно й від своїх, що в одному живуть. А я б тебе купила по сімнадцять. І все нормально. Їли, нічого не боліло. Вон цвіти торгує. Багато цвітів. Це ось огірки вже нікудишні. А по чому ці огірочки?
Які?
Ну, оці, оці маленькі ось.
сорок п'ять і тридцять п'ять.
Понятненько. А часник?
сто двадцять.
Угу. А цибуля ота?
Та тут
А, понятно. Ось теж качани питалась. десять і те. Вибір великий, товару багато. Ось написала двадцять. Це у вас яблуки білий налив?
Ні, боровинка.
А, поняла.
Білий налив, вони жовті.
А по чому ці?
п'ятдесят.
Угу. Яблуки п'ятдесят сказали. Вон картопля, яка довга, по двадцять п'ять, тут помідорчики по двадцять. Та вон перчик по тридцять п'ять написала. Молодець. Оце я люблю як. Ну, тут наші місні, як ото кажуть, торгаші, ті, що не своїм торгують. Тут, тут більше
Жінка тобі подарила.
Не своїм, я вже їх повивчала.
Я пішла далі.
А по чому малина?
Думаю, давно не бачила, як вона там була.
Хазяйка, малина по чому?
Думаю, як воно.
Малина. сто сорок. Баночка.
Сохне, не пойму, Ната, що з нею?
Та то, що дощу немає.
Та таке вона полита. Де, де ж дощу немає, якогось дощ недавно був.
Воздухі, видать, щось воно є.
Та ото й я думаю. Так дивись, отут, а там росте. Ото, може, отут він є, да?
Та хто його знає, що воно таке?
Ну, до Карапачів щас піду, хай щось ще.
Да.
А в тебе є
Мужчини, а пропустіть, будь ласка, будь ласка. Отак. Бо як бабки на базарі. Як бабки на базарі стоять. Ось теж знайомо. Добрий день. Багато знайомих. Багато-багато. Ну, це ж таке, базар. Ніхто нікому, тут свої дівчата торгують. Все я їх знаю. А то ж багато, так сказати.
А сині скільки?
О, о, помідори беруть уже ящиками люди. Он дядько бере. О. Да. Та вже все. Так, зараз піду до капусти. Дойдемо до капусти, тоді закінчу розповідь. Оце ж тут теж помідор. Ну, це своє все. Торгують. Капуста. По тридцять я вже в нього питалась. Гарно все. Ну, і ціна довольно гарна. Довольно гарна. Так, десь капусту зараз дійду. А ця ось тут таке гелить попривозила, це спекулянтка. Це вже вона тут у нас постійно, відкіля вона приїжджає. Ну, в неї понаписувані ціни на все.
Ні, мені
Вон капуста двадцять сім, питалась тридцять, це вже понаписувала, позменшувала. О, о.
У мене такого
Лохина крупна, гарна, ну, кілограм двісті п'ятдесят.
Так, ви думаєте,
Ніфіга. Та дороге. І це все дороге.
Дуже добрий персик, це Одеса.
А, з Одеси перевозить.
Одним словом. Де було гулять, де було хотять.
Вікном торгують.
Да. Поки ж його йти. Господи. Ага. Десь капуста по п'ятнадцять була. Зараз буду купляти. Розповіла вам усе. Ну, базар є базар. Торгуватись треба. Просто торгуватись. Не стіснятись, торгуватись. І усе буде добре. Ось риби цієї купила по шістдесят. Мухи гади налітають. Так. А може оці. Все. Оце такий базар. Сьогодні неділя, двадцять сьоме липня. Ну, всього вам найкращого. Там магазин он далі. Там пойдуть. Та й Саша. Вон магазини далі. Там теж торгують всім. Машина їде. Движення тільки таке. Тут. Ну все.
Відходьте, машина.
Всього найкращого. Угля. Спасибі, що сказали, да, велика.
Так вони відвліклися.
Ой-ой, та отож.
Як дасть в спину і все.
Ага, ага. То, то, то буде дуже весело. Понятненько все. Спас чоловік. Каже, відійдіть, бо машина он велика, велика поїхала. Бо каже, як дасть у спину. Та мені тут уже було. В аварію теж як збили, то вичухувалась не один рік. Так що я це вже пройшла з базаром. Тут же машини, таке робиться, що движення, там пиріжками торгують. Фух. Та базар аж туди, тут на далеко. Все. Розповіла все. Всім доброго настрою.